Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити, нагадати вам про фарм додаткових чотирьох жетонів для магазину Жахи WOT. Він сьогодні ввечері вже запустився. І також повністю хочу з вами розібрати акцію з нагоди святкування Дня Незалежності Чехословаччини. Там у нас будуть завдання з нагородами, знижки, пропозиції в преміум магазині, а також Twitch Drops. Зараз ми про це більш детально поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з фарму додаткових жетонів для магазину Жахи WOT. Сьогодні ввечері от стартував додатковий фарм чотирьох жетонів. За три години перегляду чотири жетончики ми можемо отримати. І сумарно, якщо ми їх зафармимо, у нас вже буде двадцять жетончиків магазину жетонів Жахи WOT. Всі ви знаєте, три ді стилі найкращі тут нагороди з того, що доступно, так що можете обирати будь-який з них. А тепер давайте, друзі, поговоримо за другу більш глобальну новину. Долучайтеся до акції з нагоди святкування Дня Незалежності Чехословаччини. Перше, що у нас є, це, звісно, завдання і знижки. От початок у нас двадцять п'ятого жовтня з дванадцятої нуль нуль, тобто сьогодні, а завершення буде двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль. До речі, тут у нас нагороди незначні, так само, як і в інших країн в честь Дня Незалежності, але все ж таки їх можна виконувати без проблем. Наприклад, День Незалежності Чехословаччини номер один. Це у нас перше завдання. Тут у нас потрібно потрапити в топ дев'ять вашої команди за здобутим досвідом. Це не складно, тільки у випадкових боях, тільки на техніці Чехословаччини. До речі, тут є обмеження з четвертого по десятий рівень, раз на день. І ви будете отримувати одну одиницю спорядження бухти, тобто допайок, один автоматичний вогнегасник, одна проекційна деколь прапор Чехословаччини на вітру і одна емблема прапор Чехії. Тобто незначні нагороди, але все ж таки, як мінімум, допайок приємно. Друге, це День Незалежності Чехословаччини номер два. Тут уже нагорода один день танкового преміум аккаунту. Потрібно потрапити в топ десять вашої команди за здобутим досвідом, тільки у випадкових боях, тільки на техніці з четвертого по десятий рівень і раз на аккаунт. От день према на халяву на будь-якій техніці з четвертого по десятий рівень можемо виконувати. День Незалежності три. Дивимося, що у нас тут. Потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого досвіду десять разів. Так само тільки в випадкових боях, техніка з четвертого по десятий рівень різних націй і один раз на аккаунт. Тут уже, звісно, нагороди краще, тому що три великі ремкомплекти, три великі аптечки ми отримаємо, три емблеми герб Чехословаччини один, три емблеми герб Чехословаччини два, три проекційні деколі прапор Чехословаччини, три проекційні деколі Establishment of Czechoslovakia і три написи «Правда візьме гору». От такі в нас нагороди і фінальне завдання День Незалежності Чехословаччини номер чотири. Виконати завдання День Незалежності Чехословаччини номер два та номер три і завдати дві тисячі вісімсот одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Це завдання можна виконувати у випадкових боях і на будь-якій із технік з четвертого по десятий рівень раз на аккаунт. І тут уже нагорода два ді стиль Establishment of Czechoslovakia. Доволі непоганий такий стиль, на деяку техніку буде пасувати. Один строковий резерв семидневний на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину. Один строковий резерв семидневний на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. От такі в нас максимальні і загальні нагороди по цих завданнях. Також у нас уже традиційно, друзі, вже традиційно хороша традиція, є знижки на досліджувану техніку цієї нації. Початок у нас знижок так само з двадцять п'ятого жовтня з дванадцятої нуль нуль, завершення двадцять восьмого жовтня об одинадцятій нуль нуль. І що у нас є? Знижка п'ятдесят відсотків на звичайну чехословацьку техніку четвертих-п'ятих рівнів. Знижка тридцять відсотків на звичайну чехословацьку техніку шостих-сьомих рівнів за кредити, окрім Шкода Т сімнадцять. Оце я не зовсім розумію, для чого ця жадібність, тому що у багатьох людей, наприклад, немає цієї лінійки, ну, наприклад, і вони по знижці могли б щось викупити. Ну, або качати, наприклад, ну, це чисто теоретично, я просто вам приклади наводю. Або викупити якусь техніку, яка їм е, цікавить. Ну, ВГ так робить, що на е, ті гілки, які виходили останні, у націй немає знижок. Це вже їхня справа. Знижка п'ятнадцять відсотків на звичайну чехословацьку техніку восьмих-десятих рівнів за кредити, окрім В З шістдесят чотири Блеск, Ел Пі Ті шістдесят сім Шелма і В З сімдесят один Тесак. Також нова гілка, оця без знижки. Якщо подивитися більш детально, на що в нас є тут знижка. От дивіться, четвертий рівень Ес Те В З тридцять дев'ять, п'ятий рівень Шкода Т двадцять чотири, шостий рівень Шкода Т двадцять п'ять. До речі, Шкода Т двадцять п'ять непогана машинка, можна її для колекції собі викупити. Але це по бажанню, звісно, я колись її залишив собі. Також у нас по лінійці важких танків В З сорок чотири один, Ті Ен Ті сто п'ять на тисячу, Ті Ен Ті Т В З п'ятдесят один і В З п'ятдесят п'ять топ буде з п'ятнадцятивідсотковою знижкою. Знаю, вона не максимальна, друзі, найвигідніша акція в бій, але тим не менш. Також у нас по лінійці СТ-шок Т тридцять чотири сто сьомий рівень, Ті Ві Пі В Т У восьмий рівень, Шкода Т п'ятдесят дев'ять і Ті Ві Пі Т п'ятдесят на п'ятдесят один. От такі у нас будуть знижки. В будь-якому випадку це приємний такий бонус до оцих святкувань День Незалежності, тому що, нагадую, раніше такого не було.
Це не так давно почали з боку ВГ вводити, тому за це можна сказати дякую. Але те, що обмежують знижки на ті лінійки, які виходили останніми, то це я не скажу, що дуже величезний плюс з їхнього боку. Також у нас є пропозиції в преміум магазині, наприклад, із Ш П Т К Т В П сто. Я цю машину колись викупив за золото, тобто в період новорічних свят вона, скоріш за все, буде фігурувати в наборах або в після новорічних святах, там уже в січні можуть бути пропозиції, вже не пам'ятаю в який період. Але в будь-якому випадку її можна буде вицепити, так скажемо, і за золото. От вона в нас буде доступна з двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року дванадцята нуль нуль до першого листопада аж об одинадцятій нуль нуль ця пропозиція зникне. Непогана, скілозалежна машина з хорошим ДПМом, але абсолютно картонна. Динаміка також хороша, хороші фугаси, там сто чимось міліметрів, вже не пам'ятаю, по-моєму, сто п'ять вони пробивають. Тобто машина специфічна, але хороша для е, певного класу людей, я так скажу, тому що в основному ви будете стояти в кущах. Це така машинка, яка дуже помилок не пробачатиме вам. І також у нас є три де-стиль окремо продається, він уже є навіть і в грі, окрім реальної валюти, що ми можемо ось танком купити, маю на увазі, ми можемо його купити за три тисячі золота, три де-стиль Цариця ночі у внутрішньому прем-магазині. Це просто для інформації. І останнє, що в нас є, це трансляції Twitch Dropsy. Початок у нас двадцять п'ятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль і завершення двадцять дев'ятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль. І що в нас тут, друзі, є? Пориньте в святкову атмосферу на трансляціях чешських блогерів і стримерів. Налаштовуйтеся на пізнавальний геймплей і заробляйте ексклюзивні Twitch Drops. Тобто, бачите, чеських блогерів потрібно дивитися. І що у нас конкретно ми можемо заробити? Незначні, друзі, я вже бачу нагороди. Гарантовані в нас DROPS тільки будуть за двісті сорок хвилин перегляду. Тобто за чотири, друзі, аж години ми отримаємо п'ять одиниць спорядження бухти, тобто п'ять допайків, три строкові резерви семидневні на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, три емблеми прапор Чехії і три проекційні деколі прапор Чехословаччини. От такі у нас максимальні нагороди, якщо ми ще й будемо переглядати е, Twitch е, на чеських стрімерів на Твічі, коротше кажучи. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, чи будете по знижці якусь брати техніку і чи задоволені ви взагалі от такими завданнями. В принципі, вони мінімальні, з невеликими нагородами, але все ж таки це набагато краще, ніж нічого. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.